Видання, що дотримується принципів неупередженого і збалансованого подання матеріалу за стандартами незалежної журналістики. В Івано-Франківську презентували перший номер суспільно-політичного глянцю «Місто». Журнал орієнтований на бізнесменів, підприємців та політиків, а також буде цікавий читачам, що полюбляють журналістські розслідування. Головним редактором журналу стала Тетяна Соболик.
В першому номері теж вже є критичні матеріали. В першому номері є рік влади Івано-Франківської міської ради, тобто їхні плюси-мінуси. В першому номері є проблеми з паркуванням, написана стаття. В першому номері є про реформу прокуратури, яка робиться, не може доробитися, це всеукраїнський матеріал. І є інші матеріали, які є, ну, власне, які критикують владу.
Інфографіка, фоторепортажі та два десятки ексклюзивних журналістських матеріалів з фаховою оцінкою експертів. Таким видався перший примірник суспільно-політичного журналу «Місто». Видання виходитиме щомісячно тиражем 10 тисяч примірників.
Я вважаю, що ми зібрали одних з кращих журналістів Івано-Франківського. Це Марія Гаврилюк, Наталя Сербен, Світлана Лелик, Наталя Мостова. Список журналістів буде збільшуватися разом з тим, як буде збільшуватися журнал. Тобто їх буде більше. Ми зараз готуємо нові рубрики, і до журналу будуть підключатися нові журналісти, але це буде таким сюрпризом для читачів наших.
За словами засновників журналу, «Місто» не дублюватиме інші видання, а буде самостійним проєктом, орієнтованим на найвибагливіших читачів.
Ця ідея прийшла спонтанно, можливо, пов'язана з тим, що вже 2 роки ми працюємо на ринку з іншим глянцем, журналом «Лайк». І в тому журналі не всі теми є форматні, тобто не про все ми пишемо, тобто саме ми не зачіпаємо певні соціальні, політичні проблеми. Тому вирішили, що саме час, тобто наразі досвід ми маємо в роботі з глянцем. Журналісти є, журналісти в місті є, які працюють саме з такою темою суспільно-політичною. Тому вирішили, що пора, оскільки багато зараз в країні робиться, багато обіцяється, але тих результатів немає. Тому хочеться, можливо, за допомогою нашого журналу підняти певні теми, а саме корупційні, Щоб привернути увагу громадськості, привернути увагу саме тих структур, які би мали займатися різними корупційними справами.
Вдале поєднання цікавого контенту, змістовна подача та якість друку. Команда, яка об'єдналася навколо новоствореного суспільно-політичного видання «Місто», переконана, що журнал не тільки успішно витримає конкуренцію, але й стане одним з найвпливовіших на Прикарпатті.
Перед тим, як запустити в роботу будь-який новий проект, ми вивчаємо ринок. Якщо є ніша, яка, ми бачимо, вона не заповнена, і з нею можна працювати, і були попередні результати, звичайно, ми запускаємо ці проекти, адже це є, ну, приватний бізнес, він ніколи не буде працювати там, де йому не цікаво, таке слово, не цікаво. Це є новий формат видання, якого у Франківську досі не було, суспільно-політичний журнал. Хоч він виглядає глянцево, але від суто такого справжнього глянцю він буде відрізнятися кардинально. Що буде спільне, це, звичайно, хороші яскраві фотографії, дуже якісний друк, ну а по змісту це буде кардинально зовсім інше. Гламуру ви там не знайдете.
Суспільно-політичний журнал «Місто» – це незаангажоване і чесне видання для читачів, що не можуть залишатися осторонь сучасного життя свого міста. Перші примірники незабаром з'являться у офісах бізнесменів та публічних місцях Івано-Франківська.